Так, у продажу на українській реєстрації Skoda Fabia дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном один і нуль бензин, дев'яносто три тисячі пробігу. Ціна вісім тисяч сімсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас тут на склом висічки немає, дивіться. Передній порог чітко все, арочка теж в гарному стані. Автомобіль повністю рівний. Вмятинок нічого по автомобілю немає. Лівий борт затонований, крім лобового скла. В білому кольорі, хетчбек. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Кондиціонер, механічна коробка передач, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер і радіо стоїть. Так що, кого цікавить, дзвоніть.